Річка з мене сміється, бродом не перейти. Дівчина запала в серце, як до неї підійти? Дівчина соковита, в неї русая коса, очі, як два магніта, і гнучка, наче лоза. Чоботи гарні має, начебто живе в воді. Пісні її лунають там, де ходжу по землі. Сміх, наче з водограю, і моторна, і струнка. І я вже не пам'ятаю, коли в серце то зайшла. І я вже не відчуваю, як без неї голова, наче роблю свої справи, а в думках лише вона. Бризки, плескіт вість долоні і чарівні пісні. Дівчина запала в серце, як не знаю підійти. Річка з тебе сміється, броду не знаєш ти, дівчина запала в серце, тож сміливо підійди. Річкою ходжу бродом, маю гарні чобітки, з води черпаю вроду, з розуму тебе звести. Річкою ходжу бродом, маю гарні чобітки, з води черпаю вроду, щоб розум втратив ти.